Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка зі спортивними штанами. Подивимося, що попадає. На столі у нас спортивні штани фірми Nike знизу на манжетах. 20-й англійський розмір, знизу на манжетах. Фірма Next. Знизу на манжетах. Фірма Nike, розмір M, знизу на манжетах. Розмір XL, знизу на манжетах. Розмір М, знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Розмір 10 англійський. Фірма George, розмір 2XL, знизу на манжетах. Розмір L, знизу на манжетах. Фірма Lonsdale, знизу на манжетах. Розмір 24 англійський. Фірма Hugo Boss. Знизу на манжетах. Наступний розмір М. Знизу на манжетах. Фірма Bench. Знизу на манжетах. Розмір L. L. XL 2XL. Знизу на манжетах. Розмір М, фірма Stradivarius. Знизу на манжетах. Фірма Nike. Розмір S. Знизу на манжетах. Фірма Shein. Знизу на манжетах. Фірма Next. З боковими кишенями, знизу на манжетах. Розмір XL. Фірма Fila, 54 розмір. Знизу на манжетах. Фірма Superdry. Розмір 16 англійський. Фірма Mark Spencer. Розмір SM, знизу на манжетах. Розмір М, знизу на манжетах. 16 англійський. 14 англійський. Фірма Mark Spencer, 18 англійський. Ще знизу на манжетах. Розмір М.
Знизу на манжетах. Розмір L. Фірма H&M, розмір M. M. Знизу на манжетах. Розмір S. Знизу на манжетах. Розмір S. Знизу на манжетах. Ще. Знизу на манжетах. Фірма Mark Spencer, розмір 12 англійський. Фірма F&F. Розмір XL. Знизу на манжетах. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступні розмір 14 англійський. Ще леопарди. Розмір XL. Фірма Next. 20 англійський. 10 англійський. Розмір LXL. Розмір М, фірма River Island. Знизу на манжетах. Фірма Gap. Знизу на манжетах. Фірма Nike, розмір S. Знизу на манжетах. Розмір S. 16 англійський. Фірма Easy. XL, фірма Mark Spencer. Фірма Nike, розмір S. Знизу на манжетах. Розмір XL. Знизу на манжетах. Розмір XL. Розмір М, фірма Adidas. Знизу на манжетах. Фірма Gap. 14 англійський розмір. Розмір М. Primark, розмір М. Розмір XL, фірма George, стокові. Розмір XL. Ще.
Восьмий англійський. 16-й англійський, фірма F&F. Ще. Фірма Shein. Розмір М. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.